Ну и президент Украины, который три последних года, как известно, смотрел на горящий Кремль и ждал, что Россия развалится, придумал новый, как ему кажется, гениальный план. Согласиться на перемирие в надежде, что его нарушит Россия. То есть единственная миссия Зеленского — сорвать переговоры, а еще, и это, кажется, нужно уже лечить, внушить Трампу, что он, Трамп и его команда находятся под влиянием Путина. Ну и совсем безумное. Отвечая на вопрос, что ему, Зеленскому, помогает сражаться, он сказал, что главное – это ненависть к русским. Коалиция желающих, они хотят, желают, но не могут отправить свою армию на Украину. Но и генсек НАТО Рютте заявил, что Европа все-таки может доверять США даже после так называемого «сигнал Гейта», где, среди прочего, высокопоставленные чиновники из новой администрации Трампа назвали европейцев иждивенцами. Главред «Атлантик» Голдберг, как известно, опубликовал еще несколько скриншотов из секретного чата в Сигнале, куда его по ошибке добавил советник Трампа по нацбезопасности Уолтс. На скринах полный список участников чата. Текст от министра обороны Пита Хегсета с планами по нанесению ракетных ударов по, в том числе точное время выхода ракет «Томагавк» и истребителей эф шестнадцать, а также точное указание целей для поражения. Отдельно опубликована реакция на удары самого главы Минобороны, эмодзи с рукой и накачанным бицепсом. Трамп скандал назвал новой охотой на ведьм, но демократы и не думают сбавлять обороты. Сегодня они подловили, как им кажется, на вранье главу ЦРУ Рэдклиффа и директора нацразведки Габбард, которые были, они тоже были в секретном чате, но во время слушаний в Сенате заявили, что не помнят упоминания времени нанесения ударов и не помнят конкретных типов оружия. Пикантности, как кажется демократам, ситуации добавляет тот факт, что спецпосланник Уиткофф, а он тоже есть в чате, тринадцатого марта находился в Кремле. Группа, секретный чат, к тому времени уже была создана. И существует риск того, что Уиткофф мог совершенно случайно или сознательно засветить экран для российской разведки и лично Путина.
Негодует и си эн эн, решения о начале войны должны приниматься в специальных ситуационных комнатах. Совершенно точно не по мобильному телефону. Сегодня Габбард и Рэтклифф после Сената предстанут перед ответом в Конгрессе. В Белом доме официально заявили, что утечка не нанесла ущерба нацбезопасности, но выглядит все это, конечно, скандально.
<clears throat> Я, наверное, начну с заявления Зеленского о том, что Россия готовит новое наступление на Харьковском и Сумском направлении. Не знаю, почему только на этом. Но я хочу сказать, если на самом деле перестать нюхать, я вовсе не о том, о чем все подумали, я о документах, которые Украина подписала в Эр-Рияде, то станет понятно, что на самом деле это никак не противоречит тем договоренностям, которые были там достигнуты. Потому что на сегодняшний день можно констатировать факт того, что полного прекращения огня, конечно же, нет, и такое наступление, оно вполне возможно. Что касается коалиции желающих, вы знаете, они столько раз трансформировались из коалиции желающих в коалицию нежелающих и обратно. Я уже, честно говоря, потерял связь. И, судя по всему, эта коалиция желающих, не издав ни одного звука, она уже на самом деле умерла. Тут появилась новая коалиция. Коалиция решительных, чтобы вы понимали. Решительных. А вся решительность сводится к чему? К возможности провести в Европе саммит без участия Соединенных Штатов, потому что у них опять же возникло желание более активно принимать э, участие в урегулировании этого самого украинского конфликта. Причем, обратите внимание, Зеленский еще самолет его не сел там в Париже, да, а его офис президента уже заявляет, какие миротворцы? Нам ваши миротворцы не нужны. Нам нужны боевые части, которые будут принимать участие в боевых действиях. О каких миротворцах идет речь? То есть они изначально стали давить на Макрона в отношении того, что он должен выделить французов, которые будут воевать на территории Украины, ну, со всеми, естественно, вытекающими позициями. Но Париж был бы не Париж, если бы в Париже не рождались такие светлые идеи, которые родилась в голове у Зеленского. Помните, у него был план победы, план потужности, план стійкости. Теперь у него родился план потужного очікування. Это перевожу на русский. Мощного ожидания. Он Зеленский, он Зеленский намного моложе Путина, поэтому все, чик-чирик, все будет нормально.
Ну а тим часом говоримо також і про те, як на саміті в Парижі країни з коаліції охочих висловили певну готовність надалі підтримувати Україну, проте вони дещо скептично ставляться до ідеї введення військ для контролю за режимом перемир'я. Тож під час саміту Макрон, президент Франції, зазначав, що деякі європейські країни, вони готові розглянути можливість відправки групи підтримки на українську територію після досягнення перемир'я, і про це Писали у виданні The New York Times. Водночас президент Франції підкреслив, що формат відправки військ в Україну ще обговорюється. Наразі лише Велика Британія та Франція залишаються єдиними країнами, які повністю підтримують цю ідею. Макрон визнав, що європейські лідери не мають спільної думки щодо військ в Україні. Так, наприклад, Італія готова відправити війська лише в рамках місії ООН, а Польща повністю відкидає таку можливість. І очікується, що Лондон та Вашингтон відправлять військові делегації в Україну для розробки планів щодо майбутнього української армії, визначення чисельності та масштабів іноземного контингенту. Ці військові консультації визначать місця розміщення, чисельність сил та їхні можливості. Наразі жоден варіант не відкидається. Ми розглядаємо залучення морських, повітряних та наземних сил, каже Макрон. Ну і європейські країни турбує також позиція Америки. Вони мають сумніви щодо того, чи надасть Вашингтон захист силам стримування, які будуть відправлені в Україну після укладання мирної угоди. Спецпосланник президента США Трампа Стів Віткофф назвав ідею європейських сил в Україні спрощеною та демонстративною позицією, а сам Трамп тим же часом не виявив жодного бажання надавати американські гарантії безпеки Україні, які, за словами Стармера, є необхідною умовою для того, щоб більшість європейських країн погодилися відправити дані війська. Ну і тим часом вже Вже експерти пояснюють свої думки, ось і називають свої дати щодо ймовірного припинення вогню і відправлення європейських військ в Україну. Можливість так таку теж вони коментують. Сергій Згурець, який є директором Defense Express, говорить, що бойові дії триватимуть щонайменше протягом двадцять п'ятого року. Він так прокоментував інформацію про те, що до Києва збираються союзники України, України з Франції, Британії, Німеччини, щоб обговорити подальші дії коаліції охочих та те, що в одному з варіантів потенційного розміщення іноземного угрупування називають Київ та Одещину. І за словами Згурця, розміщення після перемир'я іноземних військових на території України віддалена перспектива, яку насправді навряд чи наразі можна сприймати як реалістичну. Цитую далі, поки ми перебуваємо в умовах, поки ворог продовжує здійснювати атакуючі дії по всіх напрямках, в цих умовах навряд чи будь-яка європейська країна зважиться на відправку своїх контингентів до України, сказав Згурець. І він пояснив, що в усіх пунктах йдеться, що іноземні військові можуть бути відправлені в Україну після досягнення певного перемир'я, на яке Кремль наразі не налаштований, а Україна не збирається здавати свої позиції. Тобто наразі все значною мірою вирішується на полі бою, однак в будь-якому разі, за словами Згурця, ми очікуємо, що найближчим часом до Києва приїде певна група з Британії та Франції та відбудуться певні обговорення, дискусії щодо української армії. Водночас це треба розглядати в контексті Білої книги оборони Є С, яка була представлена ще минулого тижня. Там визначались певні підходи які мають бути скеровані з боку Є С на посилення оборони та військових спроможностей України. Ну а тим же часом Зеленського вже відреагували на чергові вкиди з боку рашистського лідера Путіна. Напередодні він вийшов з низкою заяв про тимчасову, типу, так, в лапках, владу в Україні. В Офісі президента на це вже відреагували. Скандальні заяви від Путлера продовжують, на жаль, лунати. Він запропонував вести в Україні тимчасову адміністрацію. А ось радник президента України з комунікації Дмитро Литвинов в соцмережі Ікс іронічно порадив Путіну, ну, нарешті випити пігулки, які йому необхідні, хоча навряд чи вони йому і допоможуть, мені так здається. Адже він не розуміє, з ким йому говорити про завершення війни в Україні. Далі буду цитувати допис, який з'явився на сторінці Литвина. Якщо Путін знову не може зрозуміти, з ким йому потрібно спілкуватися, щоб серйозно рухатись до припинення війни, можливо, йому слід просто прийняти якісь пігулки, щоб активізувати мозкову діяльність. Якщо припустити, що такі пігулки все ще впливають на нього, написав він. І нагадав, що за останні двадцять чотири години Росія завдала по Україні щонайменше двох підтверджених ударів, які пошкодили енергетичну інфраструктуру. І запобігання подальшим подібним атакам – це те, за що відповідають наші партнери, підкреслив Литвин. Ну а щодо Курської області, то там дійсно дуже дивні події відбуваються, і про них теж в подробицях поговоримо, тому що, окрім того, що на фронті ситуація є складною, рашистам на голову просто чіпляють дуже дивну пропаганду.
І, до речі, поговоримо про те, як росіяни прийняли так зване трубослав'я, адже в Єкатеринбурзі відбувалося це, чому вони поклоняються залізяці, будемо далі з вами говорити, адже охочим пропонують пройти по трубі у спорядженні. Так, у Єкатеринбурзі біля православного храму встановили шістнадцятиметрову трубу, яку присвятили операції «Труба», під час якої, як ми пам'ятаємо, підрозділи армії Р Ф спробували використати гілку газопроводу, аби зайти в тил українських сил. Поблизу Суджі це все відбувалося на Курщині. Об'єкт розмістили перед храмом і саме там відкрили виставку на тему війни в Україні. Цю інсталяцію митрополит також урочисто відкрив і порівняв із танками на постаментах часів Другої світової. Як повідомляють самі пропагандистські ЗМІ, труба ця символізує маршрут, який нібито пересувалися військові під час спецоперації на Курщині. В храмі заявили, що діаметр інсталяції відповідає розмірам справжньої труби, а експозиція покликана допомогти відчути те, що пережили російські солдати. За словами митрополита, труба – це як праща Давида, якою той переміг. А будь-який нормальний хлопчик мріє воювати. Тому подібні виставки мають надихати дітей на служіння. Ну і понад шістсот військових, за версією Міноборони Росії, мали пройти трубою дванадцять-п'ятнадцять кілометрів в повному бойовому спорядженні, а от українська аеророзвідка тоді вчасно виявила просування рашистів. Після цього по трубі було завдано ударів, а ворожі сили заблоковані та частково знищені були. Багато вже кадрів і відео, і фото з'являються з цієї виставки.
Ба більше, в Генштабі Збройних сил України підтвердили, що по диверсійно-штурмових групах противника поблизу Суджі працювали ракети, артилерія та дрони. А от російські джерела визнали великі втрати, зокрема і через те, що сталося в цій трубі. Частина солдатів вдалося вибратись. Попри це, в Єкатеринбурзі виставку, що оспівує так звану цю операцію, відкривають за участю кадетів, церковних об'єднань, студентів та школярів. І трубу планують залишити там до жовтня місяця, а всім охочим пропонують пройти її в спорядженні, щоб відчути, що пережили російські окупанти.